Одразу кілька аварій із потерпілими та загиблими трапились на Прикарпатті цими днями. п'ятого серпня в Івано-Франківському районі під колеса авто потрапила жінка.
п'ятдесятичотирирічний водій автомобіля «Форд Мондео», мешканець Житомира, рухаючись зі сторони Драгомиречан в сторону Чукалівки, вчинив наїзд на жінку, яка перебігала дорогу поза межами пішохідного переходу. Внаслідок автопригоди потерпілу тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження мешканку Івано-Франківська госпіталізовано до лікарні, керманич тверезий. За даним фактом слідчим підрозділом поліції внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Автопригода із загиблими трапилась шостого серпня у селі Гончарівка Тлумацької громади.
Водій автомобіля «Рено Твінго», мешканець Львівщини, при виїзді на головну дорогу не надав перевагу в русі транспортному засобу Hyundai Santa Fe. В результаті відбулося зіткнення автомобілів. У результаті автопригоди водій автомобіля «Рено Твінго» тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження та його пасажирка тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження, мешканка Хмельниччини, від отриманих травм померли в лікарні. Водій Hyundai Santa Fe був тверезий. За фактом смертельної автопригоди розпочато кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Ще одна аварія з потерпілими трапилась в Отинії. сімнадцятирічний мешканець Тисменицької громади, керуючи автівкою Volkswagen Passat, зіткнувся з автомобілем Volkswagen Tiguan, який рухався у попутному напрямку.
У результаті зіткнення Volkswagen Passat заїхав в кювет та перекинувся на дах. До лікарні доставлено трьох неповнолітніх пасажирів з автомобіля Volkswagen Passat дві тисячі восьмого та дві тисячі десятого року народження.
Аварія, в якій постраждав тринадцятирічний пасажир мотоцикла, сталася в селі Троїця Заболотівської громади.
п'ятнадцятирічний мотоцикліст не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу дороги, внаслідок чого двоколісник з'їхав в кювет та перекинувся. Пасажира мотоцикла доставлено до медичного закладу. Д Т П, де травмувались пасажири, відбулись в селі Ценява, що на Коломийщині. З'ясовано, що керманич легковика «Сітроен» тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження, мешканець Ворохти, не надав переваги в русі автомобілю Б М В, який рухався головною дорогою. Як наслідок відбулося зіткнення двох транспортних засобів.
До лікарні госпіталізовано трьох пасажирів автомобіля «Сітроен». В усіх автопригодах водії за кермом були тверезі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».